Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 3 липня 2025 року по всіх знаках зодіака. Для овнів випадає десятка кубків. Гарні позитивні моменти, щастя, радість, задоволення, відпочинок із сім'єю, з близькими, емоції, які вас переповнюють, та, можливо, в когось це, наприклад, весілля, підготовка до весілля, якась важлива зустріч. Це може бути святкування якоїсь важливої події, завершення якогось проекту, початок якоїсь нової роботи. Це гарні світлі моменти, які ви розділите зі своєю сім'єю. Тельці. В тельців старший аркан відлюдник. Карта радить вам брати все в свої руки і пам'ятати, що ніхто вашу роботу краще, ніж ви, не зробить. Ні на кого не сподівайтесь, не очікуйте від інших допомоги, бо деякі люди можуть просто забутися елементарно, що вони мали допомогти, а деякі можуть просто не встигнуть, в них просто не може не вистачить сил. Вони й хотітимуть, але не вийде в певній якійсь ситуації. Тому розраховуйте тільки на себе та на свої сили. Але пам'ятайте, не варто закриватися від інших і не проводити вечір, наприклад, в самоті. Просто в якомусь моменті потрібно трошки відпочити, побути на самоті якусь годинку-дві, а далі просто йти і вливатися в той ритм, в якому ви далі і далі жили. Як близнюки. У близнюків королева мечів. Королева мечів говорить про те, що буде складний та напружений день. Будуть виникати певні перешкоди на вашому шляху, з якими ви легко впораєтесь, якщо не будете піддаватися своїм емоціям. А тільки холодний розум та швидкі дії допоможуть вийти із складної ситуації. Раки. Для раків король кубків. Король кубків говорить, будьте чесними, справедливими, не порушуйте закон, вірте в себе та в свої сили, будьте більш відповідальними і все у вас обов'язково вдасться. Леви. Для левів королева пентаклів. Королева пентаклів говорить про те, що буде багато справ, багато обов'язків. Карта говорить, що будете займатися тим, що до душі, тим, що подобається, можливо, якимись домашніми справами, справами, які постійно відкладалися через брак часу. Також може бути зустріч із жінкою, яка старша вас, яка також вам дасть важливу, не тільки допоможе в вирішенні якогось питання, вона дасть вам гарну пораду, яка також допоможе вирішити ці події. Тому день для вас гарний, перспективний, який допоможе зайнятися тим, що подобається. Діви.
Для дів четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить про стабільність у вашому життю. Карта говорить про те, що змінювати ви нічого не хочете. Навпаки, ви більше боїтесь щось втратити, те, що ви вже маєте. Ви боїтесь втратити стабільність, боїтесь просто ризикувати та щось змінювати в своєму житті. Чого не варто робити, а потрібно більш проявляти себе. Терези. В Терезів трійка кубків. Гарна карта, яка віщує гарні новини, успіх, досягнення вашої цілі та свято, яке дасть вам можливість проявити себе, знаєте, так розквітнути. Скорпіони. В скорпіонів четвірка пентаклів. Ну, у вас все гарно та все стабільно, все йде за вашим чітким планом, який ви перед собою поставили. Серйозних перспектив змін не передбачається. Також ця карта говорить і про певну скупість із вашої сторони, яку ви проявляєте навіть до самих себе. Я вже мовчу про близьких. Тому порадуйте себе чимось приємним, стрільці. Для стрільців шестірка кубків. Гарна карта, яка віщує вам досягнення цілі, можливість провести час із близькими, своїми дітками, а можливо, просто буде зустріч із давніми друзями, з людьми, яких давно не бачили, з якими ви росли, можливо, з кимось із учителів буде зустріч і тому подібне. Можливо, це зустріч, наприклад, там, випускників і так далі. Досить така емоційний день вас очікує. Це, знаєте, можливість зануритись в своє дитинство, в свої спогади. Але це будуть гарні, приємні спогади. Козироги. В козирогів зірка. Карта говорить про здійснення вашого бажання, про реалізацію мрії, про реалізацію себе. Просто забийте на всіх, що говорять, там пліткують, не звертайте на них увагу. Просто йдіть до своєї цілі та до своєї мети, до того, чого ви так прагли. Водолії. Для водоліїв дев'ятка жезлів, карта страхів, хвилювань, напруженості, очікування якихось неприємностей. Ви так боїтесь, що вирішення цих проблем у вас є наперед. Але все ж таки ви хвилюєтесь і напружено чогось чекаєте. Беріть себе в руки, трошки розслабтесь і пам'ятайте, жить в такому страхі до добра не доведе. Це, знаєте, такий буде емоційний взрив рано чи пізно. Тому візьміть себе в руки і пам'ятайте, потрібно відпочити та розслабитись. Рибки.
Для вас рицар мечів. Рицар мечів говорить про конфліктність, про напруженість у відносинах, про загострення наявного якоїсь проблеми, наявного конфлікту, про те, що потрібно взяти себе в руки і піти на примирення. Але бувають ситуації, в яких потрібно, звичайно, відстоювати себе та йти тільки вперед, як то кажуть, в бій. Тому дивіться по ситуації. Але уникати конфліктів, звичайно ж таки, потрібно. Особливо з рідними та близькими. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. І пам'ятайте, бережіть себе, не нехтуйте своєю безпекою. Гарного всім дня!